Вітаю, ви на каналі TVi. Це «Окрема думка». Для мене велика честь сьогодні представити в цій студії генерал армії, колишній міністр оборони Олександр Кузьмук. Пане генералу, я вас вітаю.
Вітаю.
Дуже багато про вас згадують останній час з оглядкою на те, що зараз ми переживаємо це протистояння між Україною і Росією. Скажіть, за часів вашого міністерства, за часів, коли ви очолювали Міністерство оборони, чи відчували ви, що коли-небудь, оця, я боюся цього слова і вся, всякий, всякий ефір уникаю, а однак не можу не, не сказати, це війна між Україною і Росією. Де помилилися ми, коли вважали Росію своїм найближчим, найбільшим стратегічним партнером?
Я хочу спочатку нагадати всім ту еволюцію відносин між Україною і Росією. Спочатку стратегічний партнер, потім просто партнер і тепер ворог. І це правда. Я визнаю, що ми ніколи не розглядали Росію як потенційного ворога, потенційного противника. І вже це не є таємницею, що в жодному плані на застосування Збройних сил України не планувались бойові дії з Російської Федерацією. Більш того, за двадцять три роки ми чимало частин військових передислокували з кордонів і Росії. І така була ситуація, і така була правда. Водночас я завжди був категоричний противник той тези, яка була стала в Україні, що Україні війна не загрожує. Це помилково, і я про це постійно стверджував. Мають бути різні причини, різні обставини, і вона стане реальністю. А потім пішли сигнали реальні. Таким сигналом стала Тузла, таким сигналом стала війна в Грузії, в Осетії, Абхазії.
Угу.
І тоді ми повинні вже були зробити висновки. Плюс торгівельні війни, економічний, політичний тиск, невдоволення керівництвом Російської Федерації нашими рухами в бік Європи. І якщо своєчасно все це проаналізувати, То тоді би нам менше було загрози заяв наших деяких європейських сусідів стосовно претензій на наші території.
Угу. Угу.
А зверніть увагу на ті приховані погрози, які є з боку Росії.
Ну, сьогоднішні погрози вже відверто лунають, і лунають наміри щодо ведення миротворчого контингенту. З вуст міністра Лаврова це лунає як необхідність допомогти нібито в для ви, напевно, бачили цю останню заяву. Лавров каже, якщо Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй дозволить російському миротворчому контингенту зайти щоб на територію, яка підконтрольна Л Н Р, для того, щоб контролювати роботи щодо з'ясування аварії малазійського Боїнгу, ми можемо зайти. Ну, ми розуміємо, що, що, що я, я, я думаю, що ніколи Росія не отримає від Ради безпеки ООН такого дозволу, однак Росія про це каже відверто. Ми, і, і дійсно, якщо ми бачимо, що на Росія нарощує свій контингент на кордоні з Україною, що це може для нас означати? Ці дванадцять тисяч, про які сьогодні каже Рада національної безпеки і оборони, що ці вояки російські повернуться і підуть назад? Чи, власне, вони...
Це частина, це частина плану Путіна, частина плану Російської Федерації.
В чому вона полягає?
Вона полягає в слідуюче. Перше, у Росії є план.
Так.
То, що у нас не було на початковому етапі.
Угу.
І є кінцева мета.
От яка ця мета? Радянський Союз?
Кінцева мета може бути, варіантів багато.
Так.
Но, безперечно, в геополітичному, геостратегічному плані це роль Росії в світі.
Угу.
Для, а для цього потрібно зробити так. То, що більше її хвилює, а сьогодні хвилює Україна. Україна зробила вибір.
Угу.
Але Україна є підбрюшшя, підчеревина Російської Федерації, яка в будь-який час, яка мріє стати часткою Європи, може зробити проблеми для Росії. Як в економічному, як в політичному, як і в соціальному плані.
Угу. Тобто, не, та, та, тобто,
В Росії також живуть люди.
та, тобто Україна може стати сильніше, так.
Це треба знищити, треба розхитати. Тепер як розхитати? Моральний тиск і політичний не вдалося. Анексія Крима, вона не просто планувалась як анексія. Вона планувалась більш рішуче захоплення.
Як частина військової операції. Угу.
І нам відомо, що п'ять ранку третього березня Путіну повинні було вже доповідати, що Крим здався. Це Не сталося. Місяць ми тримались, і місяць ми тримались так, щоб не було жодного пострілу. Тому це чекали. Не просто анексія, а захоплення. Причому не тільки Криму, а вже були підготовлені інші регіони. І більш, до речі, сьогодні був підготовлений це Харків, а потім Донецьк і Луганськ.
Угу.
І я на самому початку, коли вилетів в Луганську область, там мітинг був всього сорок хвилин.
Угу.
Наші війська були, були вже на кордоні, тому що російські вже вийшли туди.
Угу.
І сьогодні від Чернігівської області, далі на Сумщину, далі на Харківщину, Донеччина, Луганщина і Херсонщина. На кордонах стоять в передбойових порядках сили вторгнення. Це не означає, що вони негайно будуть вторгатися.
Так, але ще не розумію. Так.
Місяць, який ми тримались в Криму, дав нам можливість за дуже короткий термін відмобілізуватися, підготовити війська, висунути їх на прикриття державного кордону, організувати антитерористичну операцію. Практично ми одночасно проводимо дві операції: недопущення вторгнення російських військ і антитерористичну операцію. Хоча вона не є антитерористичною сьогодні, це моє чітке ставлення, це є визвільна війна на Донбасі. <clears throat> Тому що ми маємо справу не з сепаратистами. Сепаратизм – це вже минуло. Їх просто використали. Ми маємо справу з найманцями, диверсантами і дрібними спеціальними регулярними частинами Російської Федерації. І от досвід у нас вже є, Зеленодольське, Дьякова. Коли наноситься поразка з території Росії нашим військам, і вони будуть намагатися це робити, максимальне знищення наших військ, а потім вторгнення по півдню України до самого півдня Одеської області, з'єднатися з Придністров'ям, вийти на кордони, увагу, НАТО і тим самим відповісти на наближення НАТО до кордонів Росії, чим завжди той же Лавров апелює, поставити, відрізати від портів від моря Україну і поставити нашій державі політичні і економічні умови. При тому Росія добре знає, що на допомогу нам ніхто не прийде.
От, а як так сталося, що на допомогу нам ніхто не прийде? Тому що ви ж пам'ятаєте, ще за ваших, за часів вашого міністерства, за вашої, за часів вашої роботи в Міністерстві оборони, скільки навчань спільних було з, з європейськими військовими, з американськими військовими, а зрештою опинилися ми сам на сам з цією проблемою.
В ті часи Україна мала сильну армію.
Одну із самих найсильніших в Європі.
Угу.
Так от, на сильну армію воювати ніхто не піде, тому що будемо мати втрати. Якщо б така армія була сьогодні, Путін не пішов би. Тому що він знав, йому треба буде відповідати перед своїм населенням за чисельні втрати, які він отримає.
Угу.
Так от, на сильну армію, коли сильна армія, це дороге задоволення, але це гарантія. Ніхто не піде. Ну, в подальшому, бачите, нашому керівництву не подобалось, що європейці критикують, що в Україні сильна армія. А вона дійсно була сильна, вона була дисциплінована і вона була спроможна на любу відсіч. Путін напав в той час, напав, тому що то, що на Донбасі, це агресія. Він напав, коли ми політично і економічно стали слабкими.
Ну, Росія, власне, також сприяла ці, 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 цьому послабленню. Однак, коли ви кажете, ці диверсанти, які зараз, ми розуміємо, що коло-коло звужується, їх витісняють з Донбасу, і це означає, що вони навряд чи підуть в Росію назад, звідки дали їм завдання, чи, чи звідки вони отримали таку ідею визвольного цього руху, як вони нам пояснюють. Я не знаю вже, кого вони, яке руське, руське мовне, російськомовне населення вони тут рятують. Однак зрозуміло, що всі ці диверсанти, вони можуть окопатися будь-де. От вони залишатимуть Донбас, і де, де це означає, де вони з'являться. Це означає, що Україна має бути готова до того, що почнуть проводити Бог зна де по території України терористичні акти, так як, власне, це інколи і буває в самій Росії. От до чого варто бути готовими нам, мирному населенню? Якщо ви кажете, що вторгнення...
Я специально скажу по-российски, потому что там уже работает наше телевидение.
Так. Угу.
И посоветую этому стрелку Гиркину, этому бесу и остальной нечисти.
Угу. Угу.
Ребята, вы не в Россию бежите. Вам лучше бежать сегодня в Киев. Тут вы получите максимум пожизненное. И есть за что. А в России вы сразу на границе будете уничтожены.
Тобто вони свої, своїх вже не
Так, дійсно так. Там вони вже не потрібні. І ми знаємо, ми знаємо факти, коли перетинають кордони, тут же їх і знищують. Свідки Росії не потрібні.
Пане генерале, ну, ну власне, я, я, яка територія тепер буде ласим шматком для, для цих диверсійних груп, які будуть працювати в Україні? Чи, власне, сьогодні українська влада готова, Українська національна гвардія, українські силовики готові захистити мирне населення?
Я ще в квітні наполягав, і це почалось. Спочатку Мене не розуміло керівництво на початку квітня, що треба негайно перекривати адміністративні кордони Луганської і Донецької області з остальною Україною, для того, щоб метастази бандитизму не доходили до інших областей. Сьогодні ми маємо, що під виглядом біженців чи під іншим прикриттям бандити проходять на територію всієї України.
Угу.
Тому сьогодні треба більш жорсткий контроль на адміністративних кордонах.
Угу. От давайте, як, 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 як цей контроль, власне, можна відбудувати тут в Україні. Ми одразу після невеличкої паузи. Я нагадаю, що сьогодні генерал Олександр Кузьмук висловлює свою окрему думку на останні події в Україні. Залишайтеся з нами, це TVi. Генерал армії Олександр Кузьмук сьогодні висловлює свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Пане генерале, я не можу не, не запитати вас про, про ризик появи диверсантів, терористів на інших територіях, коли Національна гвардія зможе таки взяти в, в більш міцне коло Донбас. І, власне, які ризики тепер стоять, які виклики перед Україною?
Я сьогодні бачу то, що до чого ми ще не приступили. Ми повинні сьогодні вже сідати і планувати післявоєнний устрій України. Як поставити життя нормальне по всієї України, а не лише на Донбасі. Тому що ми маємо травми моральні багатьох верств населення, багатьох частин. Ми вже багато людей поховали. Стали діти сиротами, матері без синів, жінки без чоловіків. Це страшно, і це треба все буде крок за кроком відновлювати. У нас Донбас, який роками будуть відновлюватися. Югославія ще не відновлена, а вже час пройшов. Ірак розвалений, а вже час пройшов. Це буде тривати довго. А тепер саме головне – не дати розповсюдження.
Угу.
Ведь це дуже така е, приємне середовище для криміналітету, коли йде війна.
Угу.
Ми знаємо з історії, з'являються чорні кішки і так далі. І вони будуть у нас, і вони вже є. І сьогодні всі чоловіки України, ну, може, процентів дев'яносто, вони реально озброєні. Зброї ходить по Україні багато. Тому тут роль правоохоронних органів, роль е, суспільства в першу чергу. Не жодний правоохоронець не зробить більше, чим зробить суспільство. Перекрити сьогодні райони бойових дій.
Угу.
Армія пішла, армія все правильно робить. На неї весь тягар АТО. Вона робить все правильно. Вона розсікла об'єднаних сепаратистів, взяла в оточення, в два з половиною рази зменшила територію, де вони діють. А за нею повинні бути і ці багаточисельні батальйони самооборони, які створені, Національної гвардії. Вони повинні заміщати армію на блокпостах, щільно брати в оточення ці дві області і не випускати, не випускати бандитів.
От за вашим досвідом, власне, як цей конфлікт на в майбутньому буде вирішуватися? Покаяння з боку Росії, поновлення якихось дипломатичних стосунків. Ви знаєте про нову ініціативу, тепер перемовини переносяться в Мінськ. От білоруси сказали, що ми, власне, як не просто спостерігач, як братський народ, пропонуємо нашу територію для зустрічі за участі російського посла Зурабова, колишнього президента Кучми. Ця зустріч має відбутися. Але наскільки ця зустріч, ця дипломатія може виявитися вдалою?
Напевно, я зараз скажу те, що ніхто вам не казав. Я народився в Радянському Союзі. І практично кар'єру зробив в Радянському Союзі і пройшов школу.
Угу. Угу.
Зі мною пліч-опліч і служили, і воювали ті, хто сьогодні проти мене.
Так, це,
І я їх назвав сьогодні ворогами. Напевно, мені це важко.
це важко колишніх однокашників назвати ворогами.
А тепер далі, а тепер далі, а далі ще трагічній. двадцять три роки як незалежна Україна і Росія. Так сьогодні ті, хто з автоматами і гранатометами, і в буках сидять, ну їм максимум по сорок.
Угу.
Тобто більшість не знають, що таке братські народи.
Угу.
Це вже міф. Міф, який розпався. Якщо артилерісти російські стріляють по братям славянам на Україні, то хто для них Україна? Ці укри, як вони кажуть, і не більше. Тобто братство, і саме страшне братство православного вже між нами не існує. Анексія Крима, то, що відбувається на Сході, на жаль, на віка нас розвели.
Угу. Ну, а варіанти повернення, сценарія повернення Криму, от є дуже радикальні політики, які кажуть, ми повернемо Крим. Ви вірите в те, що у мирний спосіб можна повернути Крим?
Сьогодні в мене нема підстав стверджувати, що тя, що ця подія в ближчий час може стати. Для того, щоб повернувся до нас Крим, повинні якісь форс-мажорні обставини не в Україні, а в Російській Федерації.
Угу. Ви особисто були знайомі з Путіним? Ви бачите, так?
Да, я був і неодноразово мав бесіди, зустрічався.
Яке враження справ... справди?
На той час абсолютно зрозуміли нормальні відносини і нормальні розмови.
А що сталося?
Я не почув, я нічого не почув в ньому ніякої, ну, загрози, будемо казати, чи недовіри.
Так. Угу.
А що сталося, як думаєте, в свідомості президента Путіна? Звідки таке, ну, і, і власне, бачите, що відбувається? Він грає із змістом, тому що, кажучи, словоблуддя його, його зброя.
Він грає не з містом.
Так.
Беріть більше. Він грає зі світом.
Угу.
І в нього це виходить.
А ризикне він, думаєте? Тому що тут дуже багато ваших колег висловлювали думки, що він не, насправді не, не, не доторкнеться навіть до Європи. Його мета саме відродження Радянського Союзу, і от без України він цей Радянський Союз не відбудує.
А три балтійські держави
Немає шансів, немає шансів, немає шансів. Це в Путіна стосовно...
у кого?
А, а знаєте чому, пане генерал?
Його ніхто не зупиняє. Він вже переможець.
Ну там є членство з НАТО, там є співпраця з НАТО.
Яке НАТО?
Скажіть.
Послухайте, це також міф. Навіть якщо він, Росія, перетнула кордони України і розпочалась повномасштабна війна, НАТО і Європейський Союз лише б співчував.
Угу. Угу.
От коли би зайшов на Балтію країни, і тут я не впевнений, що був би відсіч.
Угу.
Да ні. Уже існуюча архітектура і світової, і європейської безпеки, вона вже себе пережила.
Угу.
Всі живуть задоволені, всі забезпечені.
Угу.
Російська труба годує всіх на всіх щаблях, тому їм є що втрачати.
Угу.
Коли відмовчались по Грузії, перший сигнал реакції нема. Сьогодні Україна, яка може знести з обличчя землі, може бути якісь шанси нам на допомогу, якщо буде загроза нашим п'яти атомним станціям. Тільки в той час Європа може сколихнутися. Боїнг упав з трьохсот людьми, близько двохсот голландців. І то розкачується дві, дво, два тижні, щоб якісь санкції включити. Да й то.
А, пане генерале, як думаєте, запитаю вас, всі ці санкції, на які ми насправді очікуємо від Європейського Союзу стосовно Росії, але чи не зажене це Росію в такий кут, коли Росія почне мститися, і я просто боюся, що ця помста не мене, не мине Україну?
А в будь-якому випадку, в будь-якому випадку Росія загнана в кут, вона кіхті випустила вже. Відбитись від Боїнга сімсот сімдесят сім, і вона буде доказана, як би не перешкоджали, що це вина Чи непосередньо російських безпосередньо військових, чи тих, кого вони наняли. Це буде доказано однозначно, тому повинні бути подальші кроки. А подальші кроки – от спроба псевдомиротворці, спроба вирішити всі питання зі своєї території, і вони все будуть вирішувати. А нам реальної допомоги, крім моральної, ні. Більше нам санкції були привабливими, коли чітко оголошували з визначенням Організації Об'єднаних Націй терористами. З цими тими на, на, наслідками, які після цього бувають.
За вашим угу. От за... От за вашим прогнозом, власне, як ця війна може закінчитися до кінця року і, власне, з якими наслідками і у який спосіб, чи відбудеться примирення між колись братськими народами?
Я вважаю, що цілком можливо завершити визвольну операцію. Для цього треба сконцентрувати всі зусилля, перекрити державний кордон з Росією, унеможливити постачання зброї ресурсів, перекрити адміністративні кордони Донецької, Луганської області. Армія зробила багато. Вона розсікла все угрупування. Треба задушити, задушити цих бандитів там, де вони є. Ще що стосується відновлення відносин між Україною і Росією, ну це справа не лише України. Якщо братський слов'янський народ знищують градами, озброюють бандитів, щоб вони знищували братський народ, напевно, ми це не пробачимо.
Олександр Кузьмук, генерал армії, колишній міністр оборони України, сьогодні висловив свою окрему думку в ефірі каналу TVi. Я надзвичайно вдячна за те, що ви знайшли час. Я дякую нашим глядачам за довіру. Зустрінемося завтра в цій же порі. На все добре.
Дякую.
Дякую, пане генералу. Ну, такий, такий важкий, важкий.